Перейдемо до трішечки інших тем. Ну, тут варто зазначити, що Європа та цивілізований світ, він усвідомлює, що таке російська загроза, і тому з тих меседжів, які ми чуємо від західних політиків, ми розуміємо, що підтримка України все ж таки є. Але ось як трактувати цю заяву і цю тезу Путіна про розміщення ядерної зброї в Білорусі, яку зараз підхопили останні кілька днів всі медіа, і там нібито навіть ООН буде вже збиратися з цього приводу, тому що європейські країни помітили загрозу в цьому для себе. Що це означає?
Ну, це нічого не означає. Білорусь не отримає ядерної зброї. Вона все одно знаходиться під контролем російських військових, і вона буде навіть, ну, і близько не буде мати відношення до Білорусі, але разом з тим вона переходить кордон Росії. Це от основне. Ну да, вони ссилаються на такі самі можливості Сполучених Штатів, які розмістили ядерну зброю в Західній Європі свого часу ще під час Холодної війни. І мотивують тим, що от у вас є така програма, коли реально льотчиків інших країн, які є партнерами по НАТО, готують для можливого використання цієї зброї. Ну, тому що фізично льотчиків Сполучених Штатів може не вистачити там, да, для якихось бойових дій. Але тут ситуація в іншому плані. В плані того, що Білорусь – це країна, яка завжди себе асоціювала як нейтральну. Вони цей нейтральний статус з Конституції прибрали. Білорусь – країна, яка ну, шалено постраждала від Чорнобильської катастрофи. Причому я не хочу порівнювати Україну і Білорусь, але територія Білорусі була більш заражена, і білоруси через себе перейняли цей атомний синдром небезпеки. І я просто знаю, як вони хвилювалися з будівництвом, відкриттям атомної електростанції, як вони зараз сприймуть перебування ядерної зброї на їхній території. Ну, тактична ядерна зброя, вона не є там чимось надзвичайним. Вона небезпечна, але вона не небезпечна до такої степені, як стратегічна. Да? Якщо б вони почали розміщати там ядерні ракети, там відновлювати шахти, про що, до речі, казав Лукашенко, що в нас є місця, де з Радянського Союзу зберігалися, ну, чи могли бути використані ядерні ракети, і що ми це все тримаємо в належному стані, і ми можемо їх відновити. Тобто загроза того, що вони можуть перемістити на територію Білорусі стратегічну зброю, ну, в першу чергу, це небезпека для Білорусі, тому що Білорусь стає ще одним таким об'єктом, який може бути знищений в разі початку якоїсь, не знаю, не хочу про це говорити, але якоїсь ядерної ядерного конфлікту. От і все.
Але Wall Street Journal написав статтю, в якій говорить про що? Про те, що такий прецедент, якщо він буде створений, він до чого може призвести? До того, що це підштовхне ряд інших країн, в яких немає ядерної зброї, можливості шукати цю ядерну зброю, ну і відповідно розміщати, можливо, на своїй території, і світові загрожує гонка ядерних озброєнь з новою силою. Наскільки це небезпечна ситуація, наскільки це може бути, якщо справді дійде до того, що влітку буде розміщена ця тактична ядерна зброя на території Білорусі, російська?
Ну, саме так. Ну, бо це прецедент, і мені більше всього імпонує ситуація, що буквально на днях була зустріч Путіна з лідером Китаю, де вони обговорили питання нерозповсюдження ядерної зброї, і тут буквально за декілька днів він починає.
Угу.
Хоча треба віддати належне, китайці знали про цю ситуацію, вони говорили з Лукашенко, попереджали його при його зустрічі, коли він був на останній зустрічі в Китаї. І це ж готувалося набагато раніше, ніж було оголошено. Я думаю, що вони вже рік, якщо не більше, готувалися до можливого переміщення цієї зброї на територію Білорусі. Ну, от навіть передача іскандерів білоруській армії, вона так само не свідчить про те, що білоруси зможуть використати цю тактичну зброю. Але всі ці моменти, вони дуже, дуже таки показові. Показові в тому плані, що Путін просто переходить всі червоні лінії, ігнорує будь-які міжнародні договори, міжнародну безпеку. І треба розуміти, що у нас вже була інформація про відновлення ядерного сховища ядерної зброї в Криму, і не виключно тактична ядерна зброя знаходиться зараз в Криму.
Угу. До речі, про це розвідка попереджала, про те, що там це сховище відновлюють, ну але наскільки там є ця ядерна зброя чи ні, це величезне питання. Ви цікаву тему, Вікторе Миколайовичу, зачепили стосовно візиту Сі Цзіньпіна до Путіна. Тому що дуже багато було таких, знаєте, повідомлень, те, що на публіку було сказано, і те, що було сказано, і ті домовленості, які були за зачиненими дверима, це, як то кажуть, дві великі різниці. Так от тут питання номер один. Минулого року різко Путін змінив свою риторику, вона пішла на спад, ця ядерна риторика, і якраз це пов'язували із розмовами з Сі Цзіньпіном, якого безуспішно минулого року запрошували в Москву, він не приїхав. Що зараз спонукало кремлівського диктатора знову почати говорити про ядерну зброю? Чи були Чи була розмова про це із Сі Цзіньпіном? Ну і питання, яке надзвичайно хвилює українців стосовно китайської зброї. А чи може вона бути поставлена в Україну? Тому що, ну, техніки радянського зразка для 2-мільйонної армії Китаю, в них багато. Але чи Китай буде нарощувати і формувати свої збройні сили для якихось подальших можливих протистоянь, і він відмовить Росії саме через те, що йому потрібно? Чи все ж таки зважиться на те, щоб піти на цю співпрацю, навіть розуміючи, що це може загрожувати йому санкціями?
Ні, ну я не вірю в те, що Китай відкрито почне підтримувати Росію. Китай не є, їхня політична доктрина і їхня дипломатія ніколи не була з відкритим забралом.
Угу.
Це східна філософія, вони, ну, я не кажу, що вони там, грубо кажучи, підступні, але вони зовсім по-інакшому мислять, ніж ми. Зовсім по-інакшому, іншими категоріями і часовими рамками. І якщо ми думаємо, що буде там через 3, 4, 5 років, вони думають, що буде через 100 років. І таким чином і розраховують ті всі моменти. Тому я думаю, що в довгостроковій перспективі вони розуміють послаблення Росії, і вони єдина можливість використати Росію – це справді використовувати їхні ресурси через свої можливості. І в першу чергу їх дуже цікава логістична складова. Коли декілька років назад ще ніхто про це не думав, Китай почав будівництво криголамів, де Китай, де криголами, та? А потім з'ясувалося, що вони активно працюють з Росією на предмет того, щоб взяти під контроль, в тому числі повністю логістично, північний ну, морський шлях вздовж берегів Росії.
Угу.
Тобто він надалеко думає. І він не може просто собі дозволити отримати оці санкції, які підірвуть його економічну спроможність в далекій перспективі. Йому зараз треба підніматися, щоб потім, можливо, розраховувати на більш потужну свою силу. Наразі він зорієнтований на Штати і Європу, реалізації тих чи інших проєктів і економічно залежний від них. Як колись Європа була залежна від російської енергоносіїв, так зараз Китай залежний від Сполучених Штатів і Європи щодо реалізації своєї продукції. Без цієї реалізації зміст економічного чуда Китаю просто знищується. А на фоні того, що в них там величезні проблеми в економіці, пов'язані з вкладанням, вкладанням коштів, які не дали прибутку по житловим проектам, інфраструктурним проектам. Знаєте, ми багато чули про ті міста, які будуються, мільйонні міста, де ніхто не живе, або залізниця, чудова залізниця, яка нікуди не веде, і так далі, і так далі. До речі, на цьому фоні вони і відмовилися від ще одного інфраструктурного проекту, це то, що Путін пропонував протягнути туди гілку чергову газопроводу. Їм і так вистачає. Вони активно зараз працюють на шельфі свому і, напевно, в найближчий період перекриють можливості свої з газом і без Росії. Але всі ті моменти говорять про те, що Китай буде, він не може пристати ідеологічно на бік Європи і Штатів. Він буде створювати свій шлях, свою якусь там прогресивну ідею, яку вони там проштовхують, якісь там мирові угоди. Бачите, зараз будуть в рамках БРІКС підтягується Бразилія, напевно, все ж таки вони будуть працювати з Індією, і це все говорить про те, що вони справді йдуть своїм шляхом. І цей шлях не співпадає не з нашим, на жаль, ну і не з Путіним.